Вітаю, друже! Сьогодні фізкультура на спортивному майданчику. Почнемо з розминки. Робимо вдих, видих, вдих, видих. Звичайна ходьба. Ходьба на носочках, на п'яточки, на носочках, на п'яточці. Йдемо як ведмедик. Біг з високим підніманням коліна. Спокійна ходьба. Робимо вдих, видих, вдих, видих. Приготуйте, будь ласка, палички, через які ми будемо перестрибувати, каштан або камінчик, або м'ячик, який ми будемо кидати в ціль. І не забувайте про водичку. Треба поповнювати водний баланс під час занять з фізкультурою та спортом. Вихідне положення. Руки за спиною, ноги злегка зігнуті. Перепригнули через палицю та стали рівно. Повторюємо декілька раз. Вправу починай. В кінці беремо каштан та кидаємо у ціль. Йдемо помірним кроком. Робимо вдих, видих. Гарного дня вам, друзі!
Пограйте в рухливу гру на швидкість. Хто збере більше каштанів? А потім з них для профілактики плоскостопості зробіть масажну доріжку з каштанів для стоп. Зробіть оздоровчий масаж босоніж стоп, адже він покращує кровообіг, обмін речовин у тканинах, підвищує імунітет, знижує втому від розумового або фізичного навантаження. Будьте здорові! До зустрічі, друзі!